Вітаю! На цьому уроці ми розглянемо ще додатково, що вчитель може додатково налаштувати, але вже на курсі. Окрім цього, ми ще з вами переглянемо наш профіль, подивимося, що тут є, як тут теж можна робити, та загальну структуру нашого курсу. Давайте почнемо з профіля, тому що це окрема вкладка. Нажимаю про користувача. І бачу, що в мене вже тут щось написано. Відповідно, ви і я можемо тут редагувати. Для цього вибираємо «Редагувати інформацію», ось ця кнопочка. Перейшли, бачимо, ім'я входу не рухаємо. Новий пароль потрібно змінити, змінюєте. Далі, прізвище, ім'я. До імені обов'язково допишіть, будь ласка, своє по батькові, тому що, щоб діти орієнтувалися. Це важливий момент, про який варто не забувати. Йдемо далі. Сховати мою електронну адресу від неавторизованих користувачів. Moodle не зовсім безпечна система, тому що зона доступу його відповідно по адресу. Я бачу, який я людинка, по суті, ось мій адрес. І неавторизований користувач, щоб часом щось лишнього не побачив, ми це сховуємо. Далі. Місто, країна, часовий пояс автоматично буде стояти. Опис. В описі ви можете щось написати про себе, якщо хочете, для прикладу, який ви вчитель, і є певний зв'язок, типу, як з вами зв'язатися. Дехто дописує трошки більше інформації, це вже залежить лише від вас. Ну і фотографія. Фотографію ви можете як завантажити, так і вилучити, якщо вона вам не потрібна. Я вибираю файл для прикладу. Бачимо вкладочку для завантаження файлів. Нас цікавить завантажити файл, через це я нічого не змінюю, а вибираю тільки вибрати файл і вибираю якусь, напевну, картинку, яку би я хотів би тут побачити. Ось моє фото. Наприклад, завантажую ще раз, і воно автоматично змінить попереднє, коли я жму оновити профіль. Ну, типу, нічого не зміниться по факту, але зміни збережені мені запише. Відповідно, ви тут можете собі доналаштувати, якщо ви це хочете. Що я казав про безпеку? Адресний рядок, тобто URL-адреса, має ще певні параметри. Ось вони. В даному випадку це мій користувач. Якщо я хочу подивитися, наприклад, хто там був другим, оу, нічого собі. Тобто я можу це зразу переглянути. Або, наприклад, хто перший користувач, те саме. Давайте спробуємо.
Якийсь гість не авторизований взагалі. Тобто це чисто можна поекспериментувати, щоб знати, як правильно потім вказати учню, як вас знайти. Тобто ваш ID-шник – це дуже важлива річ. Проте достатньо просто знати, що це певний параметр, який вказується в адресному рядку. Рухаємося далі. Давайте попробуємо налаштувати графічне зображення нашого курсу. Тому що ви бачите, що в мене вони певні вже стоять, і ви теж можете їх налаштувати. Окрім цього, можна додавати опис, ось як для прикладу, якщо я включу підсумок. Проте, якщо ви можете помітити, він не підсвічується ні вам, ні учням. Тобто, якщо картка стоїть, ні учень, ні вчитель того не бачить. Який сенс в ньому, не знаю. Проте, ну, побачимо зараз. Переходимо до якогось певного курсу, вибираємо параметри, редагувати наші параметри. Зверніть увагу, ID мого курсу, я його бачу. Рухаємося далі. Ось опис курсу. Ось цю штуку можна закрити, тому туди не бажано не лізти. І графічне зображення. Графічне зображення ви собі тут налаштовуєте. Коли ви завантажите будь-яку картинку, пройде певний час, щоб підвантажила система, і картинка попередня зміниться на нову, яку ви встановили. Завантажили, вибрали, зберегти і показати. Все. Це ось така базова річ. Розглянемо ще будову нашого курсу, що він складає. Оскільки цей курс в мене вже завершений, тут вже все стоїть, відповідно, пояснити, як працює система, буде простіше на ньому. В нас є декілька блоків. Перше, ми не можемо нічого редагувати, поки ми не нажмемо кнопочку «Редагувати». Тобто, зазвичай вона у вас буде включена, тобто, тому що завжди хочеться щось змінити, підналаштувати, через то та штучка буде, ну, майже завжди включена. Коли ви все завершили, поредагували, наприклад, я хочу поміняти їх місцями. Беру, переношу туди в одну сторону або в іншу, просто перетягую. І коли я все собі відредагував, як хотів, завершити редагування, і мені все збереглося. Як бачите, нічого не змінилося особо. Рухаємося далі. Окрім цього, наше бокове меню. Бокове меню дуже зручне, чому? Тому що воно працює швидше, ніж ми просто мотали би всю сторінку, тому що в нас тут лише йдуть, перше, учасники, де ми можемо подивитися, коли учень останній раз ходив, чи він щось робив, його активність додатково навіть можна глянути. Тобто подивитися по групам, для прикладу. Тоді це відео зробимо приватним, щоб ініціали дітей не виходили за межі групи, для прикладу. І я ось тут вказую, ну, нехай перший А, хочу подивитися всіх учнів першого А. Застосувати фільтр. Бачимо всіх учнів першого А. Я можу, типу, збільшити, щоб ви побачите дійсно всіх. Якщо би я би хотів побачити, ну, в мене автомат стоїть перший В. Якщо я застосую фільтр, ви побачите, що в мене такого класу, відповідно, немає, значить, фільтр нікого не показав. Тобто можна по-різному посортувати, не обов'язково, що це були групи, можна щось інше. Коли вже попрацювали з тим, скинути фільтр, щоб нічого не пропало. Відзнаки — це як і компетентності. Ми сьогодні їх використовувати, скоріш за все, не будемо наразі, через то їх пропускаємо. Знаємо, що така штука є. Це, по суті, нагороди для дітей, відзнаки. Тобто, якщо дитина здає все, наприклад, на 12, вона отримує якусь там медальку, воно підсвічується в її профілі. Ну, така річ більш для маленьких. І журнал оцінок. Журнал оцінок налаштовує повністю сам вчитель. Тобто, з чого він буде складатися, я зараз спеціально включаю налаштування. Ми цього поки що ще не розбираємо, але бачимо, що доволі велика структура. Вона складається з багатьох папок, і в результаті воно само вам буде рахувати, як ви захочете, і сюди навіть лізати ніколи не прийдеться. Тобто один раз налаштовується і забувається назавжди. Так само в нас ще є блоки, які ми позначили, ну, перейменували замість звичайних секцій. Тому що будова курсу складається з секцій. Якщо я ось перейду, наприклад, в пісочницю, ви побачите, що в мене тут вже є певна секція. І так само, коли я включу редагувати, я можу додати ще якусь секцію, тобто ще один блок. Поки що розуміємо таким чином. Одна секція, один тиждень, там, для прикладу, у мене в тиждень виходить один урок в одному класі, відповідно, в мене буде тоді назва теми записана в секції, і, відповідно, один урок, одна секція. Ну, ідеально підходить в тому випадку. Чому так? Тому що це, по-перше, зручно, і, по-друге, дитина вам скаже, що, наприклад, перегляньте, будь ласка, такий-то урок, я там щось додав, по номеру, наприклад, вам вказала, і ви зразу можете подивитися, переглянути, перемістившись до тої секції, яку ви собі захочете. Крім того, ще мав вам показати, яким чином відбувається переміщення по секціях. Ну, для прикладу, у мене є ось, я можу просто вмотати, я хочу попасти до четвертого уроку. Можу банально промотати, якщо мені це не складає великої проблеми. Мотаю, дивлюся той урок.
Можна його навіть закріпити собі. Ось я собі закріпив, що він в мене ось тут четвертий. І все. Якщо я хочу кудись переміститися далі, і я знаю, що мені це займає багато часу, простіше буде, напевно, помотати боковому меню, подивитися, який урок мені потрібен. Для прикладу, це 16-й. Ось, і мені перемістило. Ще є інший момент, коли мені мотати взагалі лінь, я собі ось тут можу просто написати інший урок, для прикладу, 30-й урок. І все. Як ви бачите, я вже на 30-му уроці, просто змінивши пару цифр. Так само, як було з айдішниками учнів, так само можна робити з секціями, тобто між ними переміщуватися. Тим Moodle і зручний, що є багато способів зробити одне і те ж. Це ще деякі додаткові елементи навігації, які я вам хотів показати, і деякі налаштування базові курсів. В наступному ролику буде налаштування журналів. Дякую за увагу.